Ми вас вітаємо в такому гарному закладі, який називається Одеська національна наукова бібліотека імені Максима Горького. По-перше, хочу вам завдячити, що ви прийшли все ж таки, що ви цікавитеся, що ви не байдужі. І хочу, знаєте, сказати, до речі, от дівчина сказала, що Шевченка кобзар. Дуже ви права, коли ви це сказали, тому що, по-перше, кобзарі, як вам вже розказували до мене, що це були люди, як би сказати, маловідомі, але вони грали дуже важливу роль в історії і відіграли цю роль в історії України. Тому що вони раніше називалися Божі люди, старці, і вони ходили по селищах, співали свої пісні, думи співали. І, як би сказати, вони розповсюджували, завдяки їм відбувалося таке, знаєте, на Україні, вони грали роль новинара, тобто вони розповсюджували новини, якісь навіть попередження робили. І ось, до речі, до того, як Тарас Григорович Шевченко саме і їм присвятив свою першу збірку, яку він вже склав, і вона вийшла друком, перша збірка Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар», яка називається, вона вийшла в 1840 році і присвячена була саме кобзарям. І він просто, коли вже це слово вийшло, як би сказати, в світ, і тоді цих людей почали називати кобзарями. А до цього часу їх називали просто, як я вам сказала, божі люди. Тобто майже всі вони були сліпі. І, можливо, якби я коли почала вивчати про кобзарів, про їх творчість, яку роль вони відігравали, чому саме ось в бібліотеці ось така увага приділяється цьому виду мистецтва. А от, знаєте, хочу вам сказати, що дійсно ці люди були, можна навіть сказати, героями України.
Мерло. Сьогодні є таким підтвердженням, що в нашому місті працює і живе така чудова людина, чудовий музикант, який популяризує, незважаючи на те, що це не збирає якісь там стадіони і всяке таке інше, але пропагує і показує, і доводить чудову силу саме бандурного мистецтва і бандурних всіх цих розповідей. Павло Ровенко. Ще раз поаплодуємо.
Хай зазвучить струна жива, розкаже про своїх героїв. Це слова Ярослава Чорногуза з маніфеста «Кобзарству».
Оскільки зачепив Шевченка, то згадаю про те, що Шевченко, крім того, що був письменником, да, унікальним, ну загалом він особистістю був геніальним, унікальним, він був художником, причому не просто художником, він мав найвище наукове звання академіка. Уявляєте? От. І крім таких талантів, то Шевченко мав унікальний голос. Так що драматичний тембр.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду я одервала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду я одервала. Копав, копав криниченьку у зеленому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду.
А написав він його, мабуть, з тих причин, що оскільки Шевченко був коханий, і кохав, і був коханий, але так і не знайшов своєї долі. І саме ось через це він пише, мабуть, от такий от твір цікавий.
На що мені женитися, на що мені братись, будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда, що робити, навчіть мене, люди, хіба йти до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли Поганяти. Ні, не буду в чужій хаті тещу поважати.